Яка година? У, 23.
Що, вже пізно для тебе?
Ну, я пропустив на добраніч, малыши. Там нова серія вийшла.
Якісь дорослі на добраніч малиші мали бути в 11 годині. <clears throat>
Зараз просто канікули, знаєш.
Ага.
Что еще раз?
О, затерянный город, атака.
Все, понятно. <laughs> Їси, бляха.
Ага. Чуєте, ви тут часом не грали?
Сейчас. Грали.
Угу.
Що делаем? Як завжди, другу базу.
Як завжди, другу базу, де.
<coughs> Ми просто піджимались під...
Дров? А, ну да.
Да.
О, чуєш, скажи цьому.
Ти ж
Чуєте, ЛТшку треба поставити от сюди за кран. І тут закрити його, коротше. Не закрити, а відстрілювати тих, хто бой.
То потім, то потім, то потім. Треба хоч когось забрати.
То зараз якраз. Ми займаємо центр і ставимо ЛТшку на центр.
Короче, все едем ко второй базе. Заезжаем на базу, ЛТшку пихаем сзади крана и все ее прикрываем. На захват на ней.
І скажи, щоб більше ніхто не їхав на захват.
Ні, якраз всі на захват, сірі, крім неї. Бо всі будуть відстрілювати, а вона захвачує.
Ні, наоборот, вона захоплює базу, а всі ззаді стоять, відстрілюються. Щоб всіх не злили.
Окей.
Ні-ні-ні, ти не розумієш, її справа зліва відстріляють.
Окей.
Та ми будемо справа зліва її прикривати, от що.
Окей.
Назік, я з тобою їду там. Скажіть, пошліть
Добраніч.
направо їду.
тигра до нас з Назіком. От прямо навпроти крана він стане і все.
Що-що?
Тігр, в Кемілю едь. Стань прямо сзади крана, ЛТшка.
Назік, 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 вони.
Ууу, жорстко.
Тяже, на захват не въезжаем, не въезжаем.
Серий, його це його відбачу.
Все, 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 стоїмо, чекаємо.
ЛТ, за кран, за кран.
Скільки їх тут?
Да, стоїш за краном, все.
П'ятеро? Четверо, четверо.
Що, п'ятеро.
Чому із третій поїхав?
П'ятеро. Чуєте?
П'ятеро і сів.
Пацани, об'їжджайте їх, будемо заходити в них.
Да-да-да.
Давай, тяже, тяже, едем.
Бо нас зараз будуть об'їжджати теж.
ЛТшка, спрячься.
Що там іса третього трошки буде?
Опа, бляха.
Чуєте, не стійте на місці, просто їдьте вперед, будемо в тячів заходити.
Ладно.
У нас облава
Нас тут двоє обходять.
Із третій виїжджає справа, Макс.
стрілює зліва, що?
Зараз буде. Він бортом.
О.
Тобі не помогло, скотина.
Блін, нас ззаді обходять, Назік.
Сука, пушку тут.
Чуєте, їдьте швидше сюди.
Я понял, понял.
А ні, ні.
Чекай.
Ага, вот вони де.
Вот, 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 вот як вони виходять. Вот як вони виходять.
Агвам, дай назад, Агвам, дай назад. Мелі, не їдь вперед.
Максим, Назік, до стіни, вперед, вперед їдь,
Я стараюсь.
Вони будуть вбивати, вони будуть вбивати.
не назад, а вперед.
Їдь, Серий, нікуди не вперед. Справа, що нас не
Ну подивися, що.
Справа, справа.
Та бо нас же
І зліва.
Максим, ти бачиш, що в нас на горі?
об'їхали.
Назік, дай. Ага.
То що я казав, що буде справа і зліва.
Все, заберу цього.
Збирай.
Все, все, все.
Зліва облегчен ще.
Один падає, один падає. Один впав.
Справа, справа.
Пацани, їдьте кудись, не стійте на місці, тут два танки наших забирають. Відстріляйте тоді тих, якщо зможете. Вони всі на мене дивляться, навіть один промахнувся.
Хто мене пхає там?
Я пхаюсь, Мельник, бо я ховаюсь за тебе.
Ага, бак зламали. Так.
Чуєте, закрийте. Максим, Максим, закрий мене.
Сука, мені дебіл.
Вперед під'їдь.
Мелік назад.
Не якийсь дебіл.
Ліпроману, забирай.
Ага. Все, це ІС КД
Ззаді, ззаді.
Юра, я КД, Юра, я КД, вбий його.
1000, давайте, заберіть його.
Стараюсь.
Максим, закрий мене, ну.
Є на гусні.
Та я КД, що закрий?
Та просто закрийте фул хп.
Все, пацани, коротше, ви там забирайтеся, я з цим розберуся.
Коротше, вже все.
Я з цим дебілом розберуся, то він якийсь точно дебіл.
Давайте, давайте. Все нормально виграли.
Все.
Ау, ні, це було смішно.
Ах.
Таким тяжким сетапом проіграти в нас.
Да в них такий сетап майже як в нас був, тільки в них
Конечно.
Тараню!
ЛТшка.
Дурак зараз зловиться там.
Так.
Ще піхати буду.
Помниш? А в нас, коротше, було таке, що цей. Із третьої згори з'їжджав і фул хп свої зняв.
Та-та-та.
1200 хп свої зняв.
Тіня, тебе плохо, плохо слышно.
Да, це було на цьому. Як же це називається? А, копальні, копальні, от.
Так, копальня. Це жорстко, він на базу хотів вірватися, ми захватували.
Да. Він взяв я собі штуку 200, блін.
1200
Просто.
просто. Я не знаю, як у нього так хп багато забралось.
Його забрали, у нас є. Так є, ми командуємо і все нормально виходить.
Нормально ви там настріляли згори.
Я цього не очікую.
Да. Тільки, Максим, коли треба, ти виїжджаєш і танкуєш за іншого. Навіть якщо
Максим.
Та окей, ну просто типу без тебе там квап і помахає.
ти не КД. Ні, я розумію, зараз то ми виграли, просто на наступне ти не маєш ховатися. Треба розподіляти урон. Коротше, нормально все. Їдемо далі.
Пока да, пока гарно все. Те, щоб це Дження відтиснуло, чи як Євгенія.
Жмі, жмі, п'ятерка.